Іде конюх та на полю, кінь дорогу чує, так би я се довідала, де милий ночує. Він ночує, він ночує в глибокій долині, та виносить подарунки молодій дівчині. Бо за тебе, дівчиночко, хороба напала, кілько ти се подарунків від мене набрала. Та не милий, не миленький, не милий, не клини, та лиш мої подарунки та в мальовій скрині. Та дай, мамко, золотий ключик, най розімкну скриню, та най кину подарунки свому миленькому. Та зачала дівчиночка скриню розмикати, та зачали подарунки вікна вилітати. Віди, віди, дівчиночко, на запані двері, та покаже білі ручки, я золоті перстені. Не покажу, ручки не вмивала, перстеники не покажу, сама купувала.